Незламні всім привіт! З вами Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами поговоримо про передбачення на, на майбутнє. Медведєв заявив, що це був е, прильоти, які були е, в десятого жовтня. Це були прильоти, які м, тільки початок тих прильотів, тому мені дуже цікаво, чи дійсно вони, я думаю, що вам також, чи дійсно вони м, будуть випускати і далі гасити. Тому давайте подивимося, що чекає Україну наразі, чим буде у нас дійсно негативна ситуація на це. Чи чекати нам прильоти від країни-окупанта? Перше, перший ряд показує, що вони вичерпали, дуже виснажили свої ресурси. І це видно, що зараз. Зараз вони чекають на поповнення. Їм хтось, якась країна пообіцяла, що е, вони е, цій країні, е, ця країна дасть їм якісь е, зброю. Тому вони і не можуть зараз провести ось, ось таку масштабну е, атаку, тому що в них нема цих ресурсів. Тобто вони виснажили зараз дуже сильно свої ресурси. І грошей у них також, на жаль, нема. Е, на жаль, з язика пішло. Як це, на жаль? Дуже добре, що нема. Грошей нема. Тобто вони беруть у борг у якійсь країні іншій а, знаряддя. Тобто оці всі дрони і все інше, вони це вже беруть у борг, щоб ви собі розуміли. Наступне, дивимося, наступна лінія. Ситуація така. Протягом трьох місяців може бути повторюватися дійсно з-під тяжка, як то кажуть, буде повторюватися ситуація з прильотами. Тобто це буде не обов'язково якийсь визначений день, але е, саме ця ситуація, вона стовідсотково відбудеться з Україною. Тобто вони будуть намагатися і далі показувати, що вони типа мають силу, а насправді ресурсів уже майже нема. Е, так, і останній аспект, чи дійсно е, вони реалізують всі свої плани на землі українській. Не, не реалізують. Вони, те, що, те, що відбулося, багато хто з вас зрозумів, що вони зробили, вони тільки хотіли показати країнам-інвесторам, що вони не будуть терпіти оцього всього теми з мостом, але по факту, по факту нічого глобального зробити не зможуть, тому що вже нема, к щастю, у них ресурсів. Так, ну що, мене це радує, думаю, що вас також ця ситуація порадує. А, і ще раз попереджую, що гасити вони будуть намагатися.
Е, але м, я впевнений, що е, недовго. Тобто до, е, до, ну, давайте подивимося, скільки це ще ось саме, саме оця е, їх ситуація буде продовжуватися по часу. Ну, від, е, ну, десь до десяти місяців, до, вибачте, до десяти днів. Тобто десять, вісім-десять днів вони будуть намагатися якось там нами маніпулювати, але в цілому нічого вони не зроблять. Бо українці найсильніша нація в світі, і вона це вже доказала. З вами був я, Макс Гордєєв. Тримаємося, бо ми найкращі і ми незламні.